Доброго ранку. З вами ранок на Дніпрі. І сьогодні я б хотіла прочитати невеличкий такий розділ з Івана, Іоанна восьмого розділу, з дванадцятого вірша по двадцятий, де кажеться про те, що Ісус є світло для світу. Пізніше Ісус знову розмовляв з людьми. Він так їм казав: «Я світло світу. Той, хто слідом іде за мною, ніколи не йтиме у темряві, бо світло, що несе життя, завжди буде з ним». І сказали йому фарисеї: «Ти свідчиш сам про себе, і тому ці свідчення не істинні». Ісус відповів їм: «Якщо я свідчу сам про себе, мої свідчення істинні, бо я знаю, звідки прийшов і куди йду, а ви не знаєте, звідки я прийшов чи куди я йду. Ви, люди, судите мене так, як судите будь-яку іншу людину, я ж не суджу нікого. Та якщо я судитиму, то мій суд буде істинний, оскільки коли я суджу, я не один, а Отець, який послав мене зі мною, і судитимемо ми разом. Адже написано в законі вашому, що коли двоє свідчать одне й те саме, то їхні свідчення істинні. Я свідчу сам про себе, та Отець, який послав мене, свідчить про мене. Тоді його спитали: де ж твій Отець? Ісус відповів: ви не знаєте ні мене, ні Отця мого. Якби ви знали мене, то знали б і Отця мого. Промовляв він ці слова, коли навчав у храмі, стоячи біля скарбниці, і ніхто його не схопив, бо час його тоді ще не прийшов. Для мене ці слова нагадують про те, що в кожного з нас є ті чи інші ситуації або випробування, в яких ми можемо чути від людей визначення, да, або прояв недовіри до нас. І сьогодні б я хотіла, щоб ми з вами роздумували про наші серця, а чи довіряємо ми Богу, чи довіряємо ми людям, які нас оточують. І якщо ми нікому не довіряємо, якщо ми когось чомусь підозрюємо, то як ми можемо сподіватися на те, що нас не будуть підозрювати? Все повертається до нас, повертається як бумеранг, ще й більшою силою, більшою такою хвилею, яка накриває. Тому давайте будемо роздумувати сьогодні саме про те, що робимо ми, як довіряємо ми, наскільки ми довіряємо, наскільки ця довіра є єднанням серед християн, серед тих людей, де ми служимо, або це єднання там, де ми живемо і розповідаємо про Христа своїм життям. Давайте помолимося. Господь, я дякую Тобі за Твою любов, за Твою милість, за дар вічного життя. Я дякую, Господь, за те, що Ти зі мною і Ти ведеш мене через всі випробування, всі труднощі, Ти ніколи не лишаєш. Я дякую, Господь, за те, що Ти надихаєш, і за те, що Ти сьогодні говориш моєму серцю ще перевірити деякі моменти. І це моменти довіри, Господь. Я дякую Тобі за те, що в мене таких явних проявів немає, Господь, але я прошу, щоб Ти заглянув саму всередину, у саму глибину мого серця і допоміг мені, якщо щось є, дістати, Господь, і це визнати, визначити, Господь, і вирішити це питання з тою людиною, до якої в мене немає довіри, Господь. І я дякую тобі за те, що ти даєш цю змогу, і це буде шлях або примирення, або ще більшої розлуки з цією людиною, але це ти все даєш для того, щоб в усьому був порядок, і для того, щоб моє серце славило Твоє ім'я, і щоб з мого боку було зроблено все, аби мати мир, аби мати любов і мати єдність, Господь. І я дякую Тобі за те, що Ти мій Бог, і Ти через все це проводиш, Господь. Дякую Тобі. Амінь.